Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, в міру солодкий десерт без додавання цукру. Всього з трьох інгредієнтів. В основі цієї смакоти банани, яйця і йогурт. Дуже смачно, швидко і корисно. Три банани очищаю. Очищені банани нарізаю невеликими шматочками, висипаю в тарілку. Сюди ж додаю чотири яйця і чотириста грам йогурту. Жирністю три відсотки. В мене йогурт без цукру і без добавок. Все перебиваю блендером до однорідної маси. Така запіканка дуже швидка. Коли хочеш щось легке і ніжне, саме цей варіант підійде на сто відсотків. Форму змащую вершковим маслом. Форма в мене розміром двадцять на шістнадцять сантиметрів. Виливаю підготовлену масу і випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин. Але, як завжди, наголошую, дивіться по своїй духовці. Час випікання може відрізнятися. Духовки у всіх різні. Дістаю з духовки, даю трішки охолонути. І можна насолоджуватись цією смакотою. Скажу так, в моїй сім'ї така запіканка з'їдається швидше за сирну. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!